Так, друзі водії, от їдете в столичне шосе, Мерседес зліва, от Домосфера, дивіться, бо тут на радар майже кожен день стоять друзі водіїв, які повинні допомагати, але вони вон, стоять двоє попрошайки, просять там, небось, що людина порушила, грошей якийсь. <laughs> Ну, не знаю, може, перевірка документів не було на людей так наговарювати, але ну, знаю, що навіть за час війни в мене пару раз там трошки не з тої полоси звернув, їхали, то що, 200 гривень дав на кофе. А ще говорить, та нас двоє було. Я говорю, слухайте, друзі, так що, якщо вас четверо, що кожному по 100 гривень роздати? Ну такого 200 дав, коротше, що, все нормально. Відпустили. Так що бодікамери це все таке працює, але ну так, ви поняли, да? Та і не говорю, що є порядні поліцейські. І в мене є знайомі нормальні люди. Ось. Але, блін, таке, блін. Є і непорядні. Все, всім добра.